Є такий персонаж, значить, е, насправді, якого обсміяли вже не лише в Україні, але й далеко за межами нашої держави. Мова про Стремоусова. Так от, цей колаборант остаточно зійшов з розуму. І відбулося це вже дуже давно, але прояви от сьогодні ми бачимо в я-, як найяскравіших фарбах. Він почав цитувати начебто висловлювання Геббельса про бандерівців. Давайте процитуємо, вибачте. Бандеровцы, умалишенные маньяки, или, другими словами, озверевший скот, но именно такие нам нужны в данный период времени, чтобы уничтожить э, непокорных славян. Кінець цитати. Для розуміння, головний ідеолог фашистської нацистської Німеччини ніколи такого не говорив. Е, значить, і, і це, це, це загальний відомий факт.
В біографії нема.
От, от, от і все.
До слова, це вже не перший прояв божевілля Стремоусова. Раніше він а, прифотошопив себе до стели з надписом «Київ» і написав «на фронті». А також е, зачитав вірш, де Китай, США і інші країни виявились частинкою Росії, і написав, що скоро по всій планеті Земля пройдуть референдуми щодо приєднання до Росії. Справжнє божевілля. Ну, а ще також була інформація, пам'ятаєш, де він на фоні карти, карти України записав чергове відеозвернення, і там на карті була інформація, що нібито росіяни вже під Києвом.
Mm.
Ну, мабуть, ніхто не сказав Стремоусову, що росіян вже немає тут.
Я так розумію просто, що ця, всі контакти Росії з... Яка країна? Типу, Гвінея Бісау, ти говорила, чи яка країна?
Да, да.
Да, і оскільки там ця країна лідер за наркотрафіком, то, можливо, велика частина дісталася, на превеликий жаль, до українського Херсона в руки Стремоусова. Тому що е, були такі, пам'ятаєте, Гіві і Моторола, значить, які такі ж також говорили на Київ, там далі ми пойдемо на Київ і так далі. Де вони зараз? А де зараз інші колаборанти, значить, різного розливу, вибачте, і в Запорізькій області, і в Херсонській області, і в захоплених тимчасово російських областях. Там само. От Стремоусову потрібно також про це.